Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам розглянути догляд за кімнатними рослинами. Квіти прикрашають наше життя, створюють святковий настрій, наповнюють приємними пахощами повітря. Щоб кімнатні рослини завжди були привабливими, за ними потрібно дбайливо доглядати. Кожна рослина має корінь, стебло, квітку, плід з насінням та листок. Без будь-якої частини рослина не може жити і розвиватись. Корені утримують рослину, вони є для неї опорою. Стебло піднімає листя рослини до світла. Листки та стебло утворюють зовнішню форму рослини. Важливими для рослин є їхні квітки. Вони надають рослині красу та привабливість. Поливають кімнатні рослини за потребою. Поливати рослину варто, коли ґрунт на поверхні висох. А як перевірити, чи достатньо висох ґрунт? Покажу вам цікавий, дуже простий метод. Для цього необхідно пальчиком доторкнутися до ґрунту. Якщо пальчик пустий і на ньому не залишилось ґрунту, значить він сухий. Тепер доторкнусь до политої квіточки. У мене на пальчику залишається ґрунт, тому що ґрунт вологий і вона не потребує поливу. Ось ми з'ясували, що нашу квіточку вже час поливати. Поливати треба відстояною водою кімнатної температури. Якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, є дуже дієвий спосіб, як напоїти нашу квіточку. Для цього нам знадобиться ємність з водою та наша квіточка. Ставимо її у ємність з водою. Тримаємо у воді, доки пухирці повітря не зникнуть і ґрунт не стане вологим. Звільняй рослину від сухого листя. Обережно відриваємо або відрізаємо сухе листя, дотримуючись правил роботи з ножицями та за допомогою дорослих. Очищення листя. Велике листя протираємо вологою ганчіркою.
Дрібне листя оприскуємо чистою водою. Розпушуємо верхній шар ґрунту коло горщика, обережно, щоб не задіти коріння. Для більшості рослин готують суміш із садової землі, піску і торфу. Також можна використовувати суміш, що продається в магазинах. Підживлення роблять в момент активного росту рослини навесні. А також це стосується, якщо ви тільки що пересаджували рослину. Доглядайте за рослинами правильно.